Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! Я продовжую боротись проти ботів в режимі Case Battle на ggdrop. Баланс 4300 в мене сьогодні. Ми щось достатньо часто починаємо з оцих кейсів всяких новеньких. Треба згадати якісь старі. Наприклад, от ми оці кейси, там, де треба вибирати дроп, не відкривали, ну скільки? Ну, дуже багато, дуже багато, я їх не відкривав. 5-7 падає окупний, до речі, ще раз. І це вже гірше, але все ще нормально, тому що злив мінімальний. І плюс ми ще зараз перетворимо це в щось. Так, перетворимо, тому що... Почекайте. Так, це в нас випадає. Nice. Добре, що я саме такий відсоток поставив, і в нас тепер 6000. А от зараз ми йдемо от сюди, в батл. Проти трьох буду робити я батл. Поставлю кейс, який дається по промокоду ATOMF66 за депозит від 500 джепоінтів. І також, давайте цей, наприклад, і хочу щось подорожче, щоб в кінці був якби такий вирішальний момент. Наприклад, вак кейс оцей. 1300 коштуватиме батл кожному гравцю тут. Ну, це, звісно, боти, але неважливо. Будемо уявляти, що це реальні тіпочки, які дуже переживають, що їм там випаде. Так, дивимось. Ну, по ідеї, да, не я точно. Угу. Тому що мені падає найгірше, що могло. І от зараз, дивіться, 175, йому 280, цьому взагалі 400. Ну, мені найдешевше падає весь час. І зараз я теж програв. Чел виносить просто 3000 на рівному місці. Хочу ще раз спробувати побатлитись. Наприклад, давайте виберемо... Знаєте, які кейси? А, оці можна, в принципі, з колекції, кіловат якийсь і підкини. А, давайте так. Давайте так, 1700 буде коштувати цей батл. Додаємо рандомних ботів. І дивлюсь, що буде. Що буде, цікаво. От дивіться, хто перший виграє, той виграє батл, мій predict. Хто першу, типу, сутичку. Ну, все, оцей чел виграв, дивіться. Цей чел просто виграє. Йому зараз може зільє, але от в останньому кейсі йому таке випаде, ви просто будете в шоці. Я зараз виграю, так? Але от дивіться просто.
Я виграв. Nice, я виграв. <laughs> Плюс 3000. Це я так, щоб, ну, морально було соромно ggdrop мене перемагати. І виграв я. Проти чотирьох можу спробувати. Якісь не дуже дорогі батли, так зробити? Давайте брелочка. Якраз ні. Ось так. 10 брелків. Це буде цікаво, хоча, може, це буде абсолютно не цікаво. Просто подивимось. І от цікаво, витрачаємо на батл якби 1000 кожен. І скільки забере переможець? Ого, тут цих комірок відкрилось. Ну, давайте. Перший кейсик. У нас таких 10, так що буде цікаво побачити, якщо комусь реально щось, ну, таке дуже дороге випаде, але мені випадає найдешевше. Ну що, цьому чуваку десь оце дуже дорого, це 170, капець. Просто жесть. Але це ще нічого не означає, бо я зараз як виловлю тут таке, що всі будуть в шоці. Ну давай, ну на цей ножичок. Ну, не такий ножик, але ну нормально, горіла. А може тепер весь час мені горіла, а їм погано, і я камбекну, ні? Ну блін, ну. А мені випаде, коли. А, ще человий цей рожевий це дропчик, так? От я не розумію, полетіла оця найдорожчий брелок. Це капець. Мені? Ну, почекайте, а я взагалі лузер, так? Так, я відстаю від всіх. Можна камбекнути? О, відразу ж. Відразу ж треба перегнати тільки тепер оцього і два кейси залишаються, будь ласка. Nice! І ще одного такого, будь ласка. Просто ще, щоб закріпити результат. Ми і так майже зараз Почекай, ми виграли, так? Но! Просто витратив 1000. Це такий легендарний камбек, я не знаю, як це. Достойно. Достойно. Слухайте, це насправді дуже цікавий режим тут. Це дуже цікаво. Тому що можна банально, типу, витрачати не так багато, але наскільки можна цікаві всякі битви робити. Наприклад, можна на якийсь один кейс. Ну, один кейс, мабуть, буде таке собі, не дуже цікаво. Музичний теж я не хочу. А цікаво, кейси, в яких фріспіни є, що з ними. Ладно, не знаю. Не знаю, що з ними тут відбувається. Можна спробувати. Наприклад, дивіться. Три юспи, три дігли, три глоки. І в нас виходить 9 кейсиків і 9 пістолетиків. Прикольно? Прикольно. <laughs> Да, дуже прикольно. Проти четверих. Давайте. Витрачаємо. Скільки витрачаємо? 890. Дивимось. Починаємо з юспів, потім дігли і закінчуємо глоками. Так, буде щось цікаве? Стартуємо. Це 3 секунди ще чекати. Давай. Просто понеслась. Ой. Так, ми виграли. А.
Я щось подумав, що це якийсь рідкісний. А це виявився не рідкісний. Ну, добре. Так. Продовжується битва. Ми виграли. А, чуваку гарна якість випала. Ну окей. Поки що, до речі. А, ми програємо. Окей, дігли почались. Як чуваку StatTrak випадає цей дігл? Може, камбек буде як. Ну, як зараз? Ну, як був? Так, воно окей. Нормально. Ми майже наздогнали лідера оцього. Так, ми тут виграли. Nice. Почекайте. Почекайте, от зараз на цих глоках. Блін. Ой, блін. А, нормально, ми цього та виграли. Ми ж цього виграли. Ми зараз виграємо. Будь ласка. Просто будь ласка. Ні. Ми поки що виграємо. Останній кейс. Останній, будь ласка. Почекайте. Йому дуже жорсткий випав. Ну що ж таке? Окей, 8 тисяч залишається. Можна повідкривати. Листаємо вниз. Можна повідкривати P250, наприклад, за 395. Відкриваємо. І. Може, Азімов? Ні, нема. Нема Азімова тут. Продаємо. 333, відкрили. Угу, злив невеликий є. StatTrak 1745, давайте відкриємо, зробимо це. А, ну. А. Окей. Окей, нормально. 2000. 2000, в нас 8 є. Пропоную зробити якийсь вже адекватний батл, і якщо в нас залишиться, відкрити там Red Case або якийсь інший. Так, 8. Ну, треба десь на 2. Ну, на 2800 якраз зробимо батл, думаю. Так, проти трьох. І. Хм. Хм-хм-хм. Так, кейси я пропоную вибрати ось таким чином. Оцей. І два таких. А, ні. Два таких. Тут більше, якби воно рандомно, мені здається. Create Battle, додаємо раз, додаємо два. Let's go. Зараз або, ну, в мене реально буде непоганий баланс, і ми, може, навіть відкриємо за 10 тисяч кейс. Або ми просто відкриваємо за 6К. Ну, оце погано. Це дуже печально. Але зараз все вирішиться. Все вирішиться, якщо. Поганий в мене, да? А, нормальний. Але все одно цей чел перемагає. І, будь ласка, зараз або ніколи. В нього краще. 703, ну да. А! Що? Я його обігнав на зовсім трошки? Походу. Так. Дві. Це капець, 2,75, 2,63.
Це дуже жорстко. 11 тисяч ми накопичили на кейс. Так, я пам'ятаю, колись Battle Scarred відкривав, тому зараз ми відкриємо Black and White за 10 тисяч джепоінтів. Let's go. Ми накопичили, ми прийшли за цим кейсом з 4500, і якщо гарна якість StatTrak, то це буде дуже. Угу. 3500, як же ти злив мене тільки що. Як же він мене тільки що злив? Можна, будь ласка, окуп звідси, щоб я відкрив хоча б за 4 п'ятірки, може, мені калашик випаде непоганий. Ну, о, це окуп, так? Так, це ж окуп. Ну так, nice. 6К є, окей. Трошки мене підвів кейс Black and White, тому Red, твоя черга. Тут є калаш, як його там? Ну, це не той, це дуже дешево. А почекайте, якщо я не помиляюсь. А, ні, це нормально, це 9-5. Nice! Повернув нас. Може, я хочу Black and White знову відкрити. А про який калаш я казав? Я казав, я просто забув назву. От, Bloodsport. X-Ray це, звісно, жорстко. Але Bloodsport тут падав мені. Почекайте. Він подорожчав? А, тут Battle Scarred нема, да, взагалі якості чомусь не написано. Окей. Тоді відкриваємо ще раз Black and White. Будь ласочка. Можна зараз перчатки, рукавички. Нормально, гарно. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.